Успішне проведення реформ набуває особливої ваги в умовах євроінтеграційних процесів та планування післявоєнного відновлення України. Поточну ситуацію з вітчизняним треком в імплементації євроінтеграційних устремлінь обговорили учасники публічної дискусії за участі першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка.
Вони мають, ми маємо, тому що це уряд, Верховна Рада, громадянське
Вплив судового втручання, а саме роль судів загальної юрисдикції у перебігу реформ в Україні стало темою зустрічі.
на шляху до євроінтеграції, де ми знаходимося, і ми очікуємо відкриття перемовин в цьому році, звичайно, багато речей треба буде е, покращувати в цій сфері, міняти на ходу, перебудовуватись, тому що тридцять п'ять переговорних розділів, в кожному маленька реформа нас чекає, а в деяких великі реформи.
Спиратись на досвід міжнародних партнерів залишається необхідним кроком для українського політикуму. Цей підхід дозволяє не лише визначити найкращі практики, але й запозичити їх для подальшого застосування в сфері реформ, адже їх якість та стійкість стають важливими показниками для оцінки ефективності державного управління та суспільного розвитку, наголосив перший віцеспікер.
Реформа – це комплекс, ми вже це зрозуміли давно всі. Є складова закону або якогось регулювання, може навіть змін в Конституції. Далі є законодавче забезпечення, далі є підзаконні акти і далі є імплементація, яка ну, часто здійснюється навіть вже не на основі документів, а на основі повсякденної діяльності державного службовця.
Аби нововведення на місцях працювали, необхідно, щоб парламент, уряд та громадянське суспільство проявили більшу відповідальність і системність в процесі аналізу відповідних реформ, переконаний Олександр Корнієнко. Відкриття декларацій не стане перемогою над корупцією, а тільки сприятиме громадському контролю чиновників. Про це на своїй фейсбук-сторінці написала віцеспікерка українського парламенту. Олена Кондратюк уточнила, що всі контролюючі органи доступ до декларацій мали і раніше. Верховна Рада своїм рішенням відкрила всі реєстри і дозволила отримувати інформацію з банків лише без публічного оприлюднення. Водночас Олена Кондратюк наголосила на важливості відкриття декларацій для широкого загалу.
Саме завдяки розслідуванням журналістів і громадських активістів ми довідались про абсолютно ганебні історії, абсолютно безвідповідальних представників влади. Але просто відкритість декларацій точно не є панацеєю. З причетними до корупції треба якраз ефективно боротися всією наявною антикорупційною в країні інфраструктурою, яка фінансується коштом платників податків на мільярди гривень щорічно.
Парламент до кінця вересня розгляне урядовий законопроект про збільшення видатків на потреби оборони. Йдеться про суму триста три мільярди гривень. Про це повідомила народний депутат Роксолана Підласа.
Парламент та уряд завжди оперативно реагують на запити військових, тому в мене немає сумнівів, що таке збільшення буде підтримано народними депутатами. Щодо джерел покриття, то більшу частину необхідних коштів нам доведеться позичати – майже двісті дев'яносто дев'ять мільярдів гривень. Частина грошей надійде від перевиконання неподаткових доходів.
Також документом пропонується до кінця поточного року збільшити видатки на підтримку внутрішньо переміщених осіб Міністерству закордонних справ для створення дипломатичних установ в країнах Африки та Аравійського півострова, а також для супроводу України в справах проти Росії в Міжнародному суді ООН та арбітражних трибуналах з морського права. Якою має бути модель трибуналу над злочинцями Р Ф? Певні дискусії з групою країн-партнерів, які напрацьовують його модель, тривають, заявив голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики Денис Маслов.
Чи світ задовольниться просто вироком іменем України? Я вважаю, це неправильно. Це має бути аналог Нюрнберзького чи Токійського трибуналу, де мають бути ці злочинці, а вирок виносити сім'ям всього світу. От таких відповідей в межах гібридної запропонованої моделі немає. Тому е, ми продовжуємо залишатися і переконувати на нашій позиції, що це має бути створено рішенням Генеральної асамблеї О О Н з найбільшою і найсерйознішою міжнародною легітимністю, і вирок Путіну і всім тим, хто планував і здійснював агресію, має виноситись іменем всього світу.
Політик переконаний, що трибунал має бути міжнародний. Це не війна Російської Федерації проти України. Від російської збройної агресії страждає практично увесь світ. За даними ООН, це майже один і сім мільярда людей, наголосив голова профільного комітету Верховної Ради. Уже цієї осені в рамках ініціативи України в ПАРЄ запрацює реєстр збитків. Про це повідомила голова української парламентської делегації в асамблеї Марія Мезенцева. Народна депутатка нагадала, що ідею створення відповідного реєстру підтримали сорок три держави світу, серед яких не лише країни Ради Європи, а й усі члени джі сім.
Що це означає? Будь-який українець, який постраждав від воєнного злочину, це стосується абсолютно всього, від, до прикладу, втрати майна, його понівечення або родич, який є безвісти зниклим, воєнний полонений тощо. Тобто абсолютно всі категорії воєнних злочинів має право на відшкодування. Такий воєнний злочин повинен бути зареєстрованим.
Реєстрацією воєнних злочинів займатимуться органи Нацполіції та прокуратури. Далі ця інформація передаватиметься в офіс Гааги, що в Нідерландах, уточнює Марія Мезенцева. На кожен зареєстрований кейс буде здійснена відповідна грошова компенсація, підкреслила політик.